Вшановували державний прапор України і творчий колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. На урочистостях побував мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Актори, режисери, музиканти, балет театру Шевченка на чолі з директором-художнім керівником Оксаною Іванівною Петровською доєдналися до вшанування Дня державного прапора України. На площі біля театру відбулося урочисте підняття українського прапору.
Україні слава, а героям честь, хай над світом лине золотий мов сонце, синій наче небо, прапор України.
Прапор України – це ж не тільки прапор, це символ України, це, це душа України, це той символ, з яким скільки років наш народ іде до перемоги, до незалежності. Скільки загинуло народу українського із цим символом. І сьогодні також наші захисники і захисниці ідуть із прапором і віддають своє життя. І тому я хочу сказати, що цей символ для нас дуже важливий, тому що це кров нашого народу, що це совість нашого народу, що це патріотизм нашого народу і незламність нашого народу. Слава Україні!
От День державного прапора України співпадає з днем народження нашого театру, фактично сто шостою річницею, тому що був підписаний декрет про заснування театру, першого державного українського театру саме двадцять третього серпня. Бачите, така от дата. І те, що сьогодні традиційно в цей день наші актори виходять сюди на площу театральну перед фонтаном і дають такий от концерт невеличкий. Це засвідчує теж і наші творчі пошуки, і нашу любов до України, і до прапора. І от державний прапор України є символ України, так само, як і мова, так само, як і гімн, так само, як і герб. Оці чотири символи вважаються символами саме національної ідентичності і держави Україна.
Сьогодні дуже гарне свято, День прапору українського. Ми, Національний театр український, вже маємо традицію на кожні свята національні ми влаштовуємо такі заходи, щоб нагадувати людям про такі свята, щоб вони розуміли, приходили, дивились, знали. Ну і бажаємо всім, всьому народу нашому українському, нашим воїнам, які нас захищають, перемоги.
Я відчуваю дуже піднесений настрій, тому що наш театр є першим українським національним театром України. І ми є берегиною української культури. Ми дуже любимо нашу Україну, поважаємо, ми підтримуємо дух наших воїнів, а також нашого усього українського народу. І дуже прагнемо перемоги, миру, миру над Україною.
Кольори українського прапору зародилися глибоко у надрах української культури та історії. Наш стяг є одним із символів української державності. Це символ вільного та незалежного народу.